Друзі, всім привіт! Компанія Ursa Group на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжя. Зараз зробимо огляд моделі здоровань з габаритами кузова два метри довжина, метр двадцять п'ять ширина і вісімсот міліметрів висота двойного борту. Другий, другий рівень борту, він повністю розбірний, його, його можна легко зняти, він на болтових з'єднаннях, та опустити тент і каркас на нижній рівень, якщо вам на дальній відстані і немає потреби у високому борті. Тобто повністю як конструктор. Хочете ставити, хочете знімаєте, воно все взаємозаміняємо. Тент і каркас висотою тридцять сантиметрів від борту. Він іде доміком. Прорезинений П В Х, шістсот тридцять грам плотність у нього. Борта посилені, один і п'ять міліметрів товщина оцинкованого мас-, металу. Це самі міцні борта в Україні. Вони складаються із двох половинок. Можна, можна повністю два відкрити, можна зняти їх два. Німецька фурнітура. Бортові. Зручно однією рукою. Так він відкривається. Все зроблено на сучасному обладнанні. Так виглядає причіп зсередини. Також на тенті еспандер іде якісний. Посилена ходова частина на причіпі. Ресорна, амортизаторна ходова частина. Ресори йдуть п'ятилистові німецькі алкокобер. Амортизатори також німецькі алкокобер. Відбійник ресор обов'язково ставимо та посилені кронштейни. Площадка ресори посилена та стремянки. Одразу покажу, як виглядає проводка на байонет роз'ємах. Тобто ніяких ізолент. Так виглядає роз'єм якісний. Вісь іде чотири на дев'яносто вісім розболтовка, тисяча двісті п'ятдесят кілограм вантажопідємність. Підшипник двохрядний, кульковий. На даному причепі встановили колеса, які нам дав клієнт. Крила йдуть пластикові, кнот, стійкі до ультрафіолету, дуже класні, вони міцні. На пластикових металевих оцинкованих кронштейнах нашого власного виробництва, фірмові бризговики.
Із додаткових опцій встановлені дві підніжки спереді. Вони служать як захист крила. Тобто вони, в принципі, в рівень з крилом. Опорна стійка та опорне колесо. Дишло йде А-образне, посилене, з функцією самосвальної конструкції. Два посилених бортових замка Вінтерхоф по тисяча сто кілограмів кожен замок тримає на розрив. Також є функція подовжування дишла. Викручуєте цих два болта, висуваєте дишло, переставляєте на ці два отвори. І таким чином можна перевозити довгі негабаритні вантажі. Якщо ви не плануєте цього робити, ви можете використовувати як кріплення для запасного колеса ці місця. Вилка йде в базі на сім пін. Є вилки на тринадцять контактів, є перехідники, все є в наявності. Також є декілька варіантів по колесам. Є тринадцять, ті, які в базі, є тринадцять сто сімдесят п'ять на сімдесят, є чотирнадцять легкові, чотирнадцять цешка. Варіанти є, вибір. По самосвальній конструкції часто запитують клієнти, наскільки надійно все зроблено. Щоб ви розуміли, болт М чотирнадцять, клас прочності вісім і вісім. Можете відкрити таблицю міцності метізів. Навантаження на два болта йде три тисячі дев'ятсот кілограм. Тобто це більше набагато, ніж потрібно для даного причіпа. Тобто конструкція надміцна. За весь час роботи не було жодного випадку, коли самосвальна конструкція десь когось підвела. Ми використовуємо європейські нароботки у цьому напрямку, тому по ній по надійності питань немає. Переходьте за посиланням на наш сайт, телефонуйте. Всім мирного неба!